Доброго дня, сідайте.
Кіно у нас тут якесь, да? Тут попередили б, щоб зачіску зробити.
А це ви звідки?
Проект «Відкритий суд».
Є такий проект. Діє вже 3 дні. Так, 12 числа. Чи вони?
Ні, з 12 числа підписали угоду із судом.
Ну, до 30 листопада.
Так, розпочинаємо роботу. Судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатися кримінальне провадження за апеляційними скаргами прокурора та захисника обвинуваченого Ткача, адвоката Шроля на вирок Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 31 жовтня 2014 року. Хто, будь ласка, секретар по справі набереться.
Шановна колегія, в судове засідання з'явився прокурор Костюк, обвинувачений Ткач та його захисник Джалапин. Повідомляю, що в судовому засіданні здійснюється повна фіксація судового розгляду за допомогою системи технічної фіксації СРС Феміди. Секретар судового засідання Куріло Володимира Володимировна.
Так, обвинувачений Ткач. Будь ласка.
Ні, на передній.
От сюди, будь ласка.
На передній.
Ось тут, наперед.
А ну сколько зараз лучше?
Захисник у нас
Захисник Джалапин Михайло Богданович.
Шалапін.
Джалапин Михайло Богданович.
Так, ви участі по справі не приймали, так?
Не приймав.
Не приймали.
Документи.
Свідоцтво про заняття адвокатської діяльності у вас є. Угода
Є.
Є. З Ткачом, так?
Так.
Ткач.
Є, да.
Ви уклали угоду? Не заперечуєте?
Да, підписав.
Все, дякую. Сідайте. Так, і прокурор Костюк приймає участь. Справу буде розглядати суддя апеляційного суду Шроль, Шевченко, Миколюк. При секретарі, секретар, будь ласка.
Секретар судового засідання Куріло Володимира Володимировна.
Куріло. Прокурора Костюка, обвинуваченого Ткача, його захисника, адвоката Жалапіна. Відводи складу колегії у прокурора будуть, секретаря немає.
Немає, ваша честь.
У захисника складу колегії секретаря немає.
Немає, ваша честь.
У обвинуваченого немає.
Немає, ваша честь.
Немає.
Клопотання до початку розгляду справи якісь будуть у прокурора, у захисника, обвинувачений.
Немає, ваша честь. Немає, ваша честь. Немає. Немає.
Обвинувачений підніметься. Ви, крім прав, яких передбачені, приймали участь у суді першої інстанції, маєте право підтримати свою апеляцію, висловити думку щодо поданої апеляції прокурора, заявляти клопотання та відводи, давати пояснення по суті поданої апеляції, виступати в судових дебатах і маєте право на останнє слово. Зрозуміло вам ваші права?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Клопотань немає.
Немає.
Сідайте, доповідаються матеріали справи. Вироком Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 31 жовтня 2014 року Ткача Владислава Юрійовича 29.01.90 року народження було засуджено за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України до штрафу в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 510 гривень. Вирішено питання речових доказів. Ухвалою Апеляційного суду Київської області від 29 грудня 2014 року даний вирок змінено. Значить, застосовано на підставі частини 4 статті 70, частини 3 статті 72 Кримінального кодексу України вирок Голосіївського районного суду Київської області 26 року, 14 років, яким Ткача було засуджено за статтями 190 частиною 4, 362 частиною 3 до 5 років позбавлення волі з іспитовим строком на 3 роки, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з розпорядженням грошовими коштами у фінансових установах строком на 3 роки з конфіскацією програмних та технічних забезпечень, виконувати самостійно. В іншій частині ухвала суду залишена була без змін. Ухвалою Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних кримінальних справ від 10 вересня 2015 року дане судове рішення. Ухвала Апеляційного суду Київської області від 29 грудня 2014 року щодо Ткача Владислава Юрійовича була скасована та було призначено новий розгляд в суді апеляційної інстанції. Згідно вироку, Ткач визнаний винним і засуджений за вчинення кримінального правопорушення за наступних обставин. В лютому 2013 року, точна дата та місце слідством не встановлено, Ткач, діючи умисно, сприяючи підробці документа, так як він видається організацією, яка має право видавати такі документи, так як під офіційним документом слід розуміти документи, що в місті зафіксовано на будь-яких Матеріальних носіях інформації, яка підтверджується або посвідчується певні події, явища або факти, які спричинили або можуть спричинити наслідки правового характеру, може бути використана як документи, докази у правозахисній діяльності, що складаються, видаються, засвідчуються уповноваженими особами, органами державної влади, місцевого самоврядування, об'єднання громадян, юридичних осіб незалежно від форми власності та організаційно-правової форми, а також окремими громадянами, яким законом надано право у зв'язку з їх професійною або службовою діяльністю складати, видавати чи посвідчувати певні документи, що складені з дотриманням визначених законом форм та містять передбачені законом реквізити. В подальшому Голобородько у невстановленому місці та в періоді часу підробив закордонний паспорт громадянина Республіки Литви, внісши документи, неправдиві дані, замінивши сторінку з установчими даними пред'явника, а саме вклеївши фотокартку Ткача. З цим Голобородько, зустрівшись з Ткачем на території Румунії, точне місце зустрічі невідоме, надав останньому паспорт громадянина Республіки Литви номер 231 75 443 на ім'я Венскус Пауліс 28.01.91 року народження з вклеєною до нього фотокарткою Ткача. Після цього Ткач, усвідомлюючи, що отриманий Голобородьком паспорт громадянина Литви для виїзду за кордон є підроблений, оскільки він не є громадянином даної держави, залишив собі на зберігання. В травні 2013 року Ткач вирішив повернутися до України та за підробленим паспортом придбав квиток на авіарейс номер 916 з сполученням Прага-Київ 16.05.13 року о 6 годині ранку. Ткач, маючи прямий умисел на використання завідомо підробленого документу і реалізуючи свої злочинні наміри, під час оформлення пасажирів рейсу номер 916 з сполученням Прага-Київ при проходженні прикордонного контролю в терміналі ДПМА «Бориспіль», що розташований в Борисполі 7 Київської області, працівникам прикордонної служби України для посвідчення своєї особи, діючи умисно, усвідомлюючи те, що він порушив встановлений порядок отримання офіційного документу, який видається установою, яка має право видавати чи посвідчити такі документи, який надає права або звільняє від обов'язків з метою використання, пред'явив заздалегідь приготовлений підроблений закордонний паспорт громадянина Литви номер 231 75 443 на ім'я Венскус Пауліс 28.01.91 року народження зі своєю фотокарткою і був затриманий прикордонним нарядом. Згідно висновку експерта, в закордонному паспорті громадянина Литовської Республіки на ім'я Венкус Паулс 28.01.91 року народження малось місце заміна сторінки з установчими даними. В апеляційних скаргах захисник обвинуваченого Ткача, адвокат Король приносить скаргу на вирок Бориспільського міськрайонного суду Київської області В зв'язку з відсутністю в діях Ткача складу кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Просить повторно адвокат дослідити, як на його думку, не були досліджені певні докази, допитати захисника, що судом першої інстанції не було зроблено свідка в якості свідка Березюка. Адвокат зазначає, що Ткач використав підроблений документ через крайню необхідність для усунення небезпеки, яка загрожувала йому внаслідок протиправних дій інших осіб. Також стверджує, що позбавлення його підзахисного засобів зв'язку та офіційних документів Голобородьком підтверджується протоколом огляду речей і документами Голобородька від 25.04.13 року. В апеляції прокурор, не оспорюючи доведеності вини обвинуваченого вчинення інкримінованого йому кримінального правопорушення та правильність кваліфікації його дій, просить змінити вирок суду в частині призначеного покарання у зв'язку з неправильним застосуванням закону про кримінальну відповідальність. В обґрунтування своїх вимог посилається на те, що судом не враховано належним чином особу Ткача, а саме той факт, що на момент розгляду провадження судом першої інстанції Ткач був судимий вироком Голосіївського районного суду міста Києва від 23 червня 2014 року за частиною 4 статті 190 та частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України на 5 років позбавлення волі з іспитовим строком 3 роки з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з розпорядженням грошовими коштами у фінансових установах на строк 3 роки з конфіскацією програмних та технічних засобів. На думку апелянта, суд при призначенні остаточного покарання мав врахувати призначене Ткачу покарання за зазначеним вироком та призначити у той же час призначити у відповідності до частини 3 статті 72 Кримінального кодексу України і вирок, який призначив суд, повинні були виконувати самостійно. Прокурор, будь ласка, підтримуйте подану прокурором апеляційну скаргу.
Так, підтримую, ваша честь.
Сідайте. Апеляцію захисника.
Щодо апеляційної скарги, апеляції захисника обвинуваченого, то я заперечую.
Заперечуєте. Сідайте. Захисник, будь ласка, ви підтримуєте подану захисником Королем апеляцію?
Підтримую, ваша честь.
Ваше ставлення до апеляції прокурора.
Ставлення до апеляції прокурора заперечую з наступних підстав.
Потім поясните, сідайте. Обвинувачений, ви підтримуєте подану захисником Королем апеляцію?
Так, підтримую.
Підтримую. Ваше ставлення до апеляції прокурора.
Апеляцію прокурора заперечую.
Заперечую. Сідайте. Будь ласка, прокурор, ваші доводи щодо поданої прокурором апеляції.
Ваша честь, всі доводи, які були викладені в апеляційній скарзі прокурора, я вважаю їх слушними. Дійсно вважаємо, що судом першої інстанції було допущено неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність. З урахуванням тих вимог мотивувальної частини апеляції прокурора, вважаю, що все-таки вирок Бориспільського міськрайонного суду від 31 жовтня 2014 року необхідно змінити.
З урахуванням того, що ми не оспорюємо доведеність вини обвинуваченого Ткача та правильність кваліфікації його дій, тому відповідно проти задоволення апеляційної скарги захисника обвинуваченого я заперечую.
Скажіть, будь ласка, от ви вивчали обвинувальний акт?
Так, ваша честь.
А особа повинна знати, в чому вона обвинувачується, в якості підозрюваного чи обвинуваченого.
Ну, на виконання.
Ну, щоб їй вибрати правильну позицію захисту. Щоб особі.
Так, з урахуванням вимог 291 КПК, так, ваша честь, звичайно.
І що там в обвинувальному акті?
Можу відповісти лише те, що ми в цій частині, ваша честь.
Ні, ну особа обвинувачена чи підозрювана?
Згідно обвинувального акту повідомлено про підозру.
Ну то як тоді вибирати особі правильну позицію захисту? Від підозрюваного чи в якості обвинуваченого? Це ж важливо.
Якщо вони не знають, в чому обвинувачується сам, я вибачаюсь за тавтологію, обвинувачений, то він може зараз викласти свою позицію з цього приводу. Ми в цій частині не оспорюємо, ваша честь.
Нема питань?
Нема.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, як суду приймати рішення? Два види рішень може бути. Або визнання винуватим у пред'явленому обвинуваченні, або визнання невинуватим у пред'явленому обвинуваченні. Яке може суд прийняти рішення?
З урахуванням положень 291, я вибачаюсь, ваша честь.
Ну, пред'явлене обвинувачення або визнана людина винуватою, або не визнана винуватою у пред'явленому обвинуваченні. Яке зараз можна прийняти рішення?
Ну, ми вважаємо, що на даний час все-таки немає <clears throat> перешкод щодо саме частині формулювання обвинувачення, тому за можливе змінити вирок. Знову ж таки, як я і казав, якщо обвинувачений вважає, що не дотримано вимоги 291 і порушено його право на захист, то він зараз може висловити свою думку з цього приводу.
А яким чином змінити вирок? Ну, у відповідності до вимог закону 332 стаття, якщо не помиляюся, вказує на те, що суд зобов'язаний розглянути справу в межах пред'явленого обвинувачення.
Чи в межах підозри? Ви самі собі суперечите.
Ну, це моя позиція.
Це ваша позиція, зрозуміло, сідайте. Обвинувачений, будь ласка, ваша позиція щодо поданих апеляцій.
Я підтримую апеляцію, подану моїм адвокатом, і я вважаю, що в інкримінуємому мені обвинуваченні я не винуватий. Я вже був засуджений. У мене була поніс адміністративне покарання за В цій частині обвинувачення. Тому я вважаю, що кримінальна відповідальність, ну, до мене не повинна відноситися.
А яке ви понесли адміністративне стягнення, якесь накладено було?
Да, я поніс адміністративне стягнення Бориспільським судом.
За що?
При моєму затриманні був складений протокол, в якому я написав, щоб мене там в Бориспільському суді засудили без мого присутствия. І мені видали штраф, там, я не пам'ятаю вже який штраф.
Це тоді, коли ви поверталися вже за кордону додому, так?
Да, а потім через деякий час знову ж по цій самій справі за використання паспорту мені вже інкримінували кримінальне
Так.
А штраф за що був накладений?
провадження. За використання підробного паспорту мені винесли адміністративне покарання. А потім через деякий час мені вручили підозру в кримінальній відповідальності і засудили по першій інстанції ще по кримінальній, в кримінальній частині. Тобто за одне і те саме вже другий раз засуджують.
У мене питання.
Зрозуміло. Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а ця постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, вона не скасовувалася?
Ні, мені вручили, я її оплатив, возив у Бориспільський суд, показував.
Зрозуміло. Я зрозуміло.
Зрозуміло. То ви вважаєте, що ви не повинні нести кримінальну відповідальність за частиною 4 358 статті, так?
Так.
Ваша позиція. Така. Зрозуміло. Сідайте. Думка захисту.
Шановна колегія суддів, я підтримую апеляційну скаргу попереднього колегу-адвоката в тому, щоб скасувати вирок Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 30 жовтня 2014 року відносно Ткача Владислава Юрійовича, так як 31.10.2014 року Бориспільським міським судом Київської області Ткача Владислава Юрійовича визнали винним призначенні покарання за частиною 4 статтею 358 Кримінального кодексу України в виді штрафу у розмірі 30 неоподаткованих мінімум доходів громадян в сумі 510 гривень. Дане рішення вважаю, що є незаконне та підлягає скасуванню з наступних підстав. А саме, 16.01.2014 року, як вже було зазначено моїм підзахисним, Державна прикордонна служба України, коли він прилетів з-за кордону і використав свій підроблений, вже слідством встановлений і до того був встановлений підроблений паспорт громадянина Литви, то Державна прикордонна служба України першочергово відносно Ткача Владислава Юрійовича склала протокол про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статтею 204 значком 1 Кримінального кодексу про адміністративні правопорушення.
В подальшому постанову Бориспільського міського суду від 28.05.2014 року за чинне зазначене адміністративне правопорушення на Ткача накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 1700 гривень. Дана постанова суду не оскаржувалась. Ткач Владислав Юрійович штраф сплатив, тобто виконав рішення суду та поніс юридичну відповідальність за рішенням суду. Відповідно до статті 204 значком 1 Кримінального кодексу про адміністративне правопорушення, незаконне притягнення або спроба незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, а саме частини першої, перетинання державного кордону України в пунктах пропуску через державний кордон України за документами, що містять недостовірні відомості про особу. Тобто ми бачимо, що в діяннях Ткача дійсно дане діяння підпадає під дію вказаної статті, так як він із метою перетинання державного кордону України використав підроблений документ паспорт громадянина Литви, як ним і зазначалося. Згідно частини 4 статті 358 Кримінального кодексу України, тобто вона передбачає, що використання завідомо підробленого документу. Відповідно, ми бачимо, що предмет як по адмінправопорушенню, так і передбачений Кримінальним кодексом, тобто як в частині 1 204 значком 1 адмін, так і частини 4 358 Кримінального кодексу є підроблений документ. При цьому ми маємо одну ту ж саму подію, в якій зафіксовано використання даного підробленого документу. Але розкриваючи поняття статті 11 Кримінального кодексу України, ми встановлюємо, що не є злочином дія або бездіяльність особи, яка хоча формально і містить ознаки злочину, але через малозначимість не становить суспільної небезпеки, оскільки не заподіяла і не могла заподіяти істотної шкоди фізичній чи юридичній особі, державі чи суспільству. По суті, аналогічна юридична формула відображена також у статті 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де визначено, що адміністративним правопорушенням визначається дія чи бездіяльність особи, яка своїм характером не тягне за собою кримінальну відповідальність. Саме малозначимість діяння і відсутність суспільної небезпеки відмежовує кримінальний злочин від адміністративного правопорушення. Так само і в нашому випадку. Кримінально-процесуальний кодекс забороняє двічі притягувати особу до кримінальної відповідальності за одне і те ж саме правопорушення. У статті 19 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що кримінальне провадження підлягає негайному закриттю, якщо стане відомо, що по тому самому обвинуваченню є вирок суду, який набрав законної сили. У нашому випадку ситуація є ще простішою, так як наявність постанови адміністративного суду про притягнення до адміністративної відповідальності Ткача Юрія Владиславовича виключає можливість кваліфікувати ті самі дії як кримінальне правопорушення. І основне, на що я хочу звернути увагу, це згідно статті 61 Конституції України, ніхто не може бути двічі притягнутий до юридичної відповідальності за один вид, за одне і те саме правопорушення. Тому, враховуючи вище наведене, зазначене, так зазначене моїм підзахисним, прошу суд скасувати вирок Бориспільського міського суду від 30 жовтня 2014 року відносно Ткача Владислава Юрійовича і закрити дане кримінальне провадження за малозначимість, так як він вже притягнутий до юридичної відповідальності за адмінправопорушення.
Все у вас?
Все.
Є запитання. То скажіть, будь ласка, от ви посилались щойно на статтю Конституції. Хіба там не зазначено, що особа не може бути двічі притягнута до юридичної відповідальності одного виду?
За одного виду, за одне і те саме правопорушення.
Одного юридична відповідальність одного виду.
Так.
А у нас тут є адміністративна, виходить, і кримінальна. Не бачите суперечності?
Так.
Два види.
Два види. Адміністративна і кримінальна.
Але особа вже понесла покарання за дане діяння.
Покарання нанесла.
Особа понесла
Вона стягнення.
Стягнення, стягнення, стягнення.
відповідальність, вибачаюсь, понесла відповідальність, понесла стягнення, адмінстягнення.
Стягнення.
Тобто вона вже була притягнута до відповідальності. Дане рішення не прокуратура, ні прокуратура, ні попередні захисники, не сам Ткач не оскаржував. Він його поніс, він сплатив штраф. І після цього ж відкривається кримінальне провадження, знову ж таки оголошується підозра і так далі. Для чого? Для показників системи.
Ваша така позиція.
Так.
Зрозуміло. Ви знайомились з матеріалами кримінального провадження?
З самими матеріалами відомо зі слів Ткача і попередніх захисників.
Зрозуміло. Зрозуміло. Є у вас питання? Немає. Сідайте. Доповнення учасників провадження будуть? Обвинувачення, у вас доповнення якісь будуть? У прокурора доповнення?
Немає.
Немає доповнення. Тоді суд переходить до судових дебатів. Слово в дебатах надається прокурору.
На своїй позиції, ваша честь.
На своїй позиції.
З урахуванням, <clears throat> дійсно, з урахуванням вимог, які на даний час розглядаються апеляційним судом, які ставить прокурор в своїй апеляційній скарзі, але разом з тим, ваша честь, знову ж таки, з урахуванням обвинувальному акту, який міститься у кримінальному провадженні відносно Ткача, вважаю, що все-таки з урахуванням того, що це не буде погіршувати його становище, вважаю, що все-таки вирок першої інстанції необхідно скасувати та призначити новий розгляд в суді першої інстанції, знову ж таки, у зв'язку з відсутністю належним чином сформульованого обвинувачення.
То ви якось визначіться з позиції, бо ви підтримуєте апеляційну скаргу прокурора, в якій...
Дебати, що хочете, да. А скажіть,
На тій позиції, тепер інші якісь ваші думки. То як?
Куцопатрий, вам прізвище таке знайоме прокурору?
Ні, ваша честь, не знаю.
Куцопатрий, бо в минулому судовому засіданні прокурор Куцопатрий приймав.
Ні, не знаю, ваша честь. Тому, ваша честь, я все-таки прошу задовольнити частково апеляційну скаргу прокурора і направити провадження в суд першої інстанції.
Зрозуміло. Так. Зрозуміло ваша позиція. Сідайте. Обвинувачений, вам слово в дебатах надаю.
Я залишаюсь на своїй позиції, позиції свого захисника, і вважаю, що один і той самий злочин не може бути як кримінальне правопорушення, так і адміністративне правопорушення. Тобто, ну, давайте судити людей спочатку будемо за одне судити, а потім знову відкривати, знову судити. Якщо статті сходяться. Що, ну, зразу не попереджати про те, що, наприклад, я б так би апелював на адміністративне правопорушення, якщо б мені сказали. Тут навіть не в сумі грошей, ну, різниця там 500 гривень чи 1000 з чимось гривень. Просто сказали, ось буде адміністративне правопорушення. У мене на той час, ну, більш серйозна стаття була 190 частина 4, тому я навіть не думав про те, що там мене будуть засуджувати. Але коли ще вручили підозру у кримінальному правопорушенні, ну, то в той момент також вони поступили неправильно, тому що у мене тоді суд був у Голосіївському суді, куди можна було передати всі матеріали справи, вони б об'єднались в одну справу, і це було б написано, ну, я був би засуджений однією колегією суддів. Ну, мені здається, що це є.
Сідайте. Слово в дебатах надається захиснику.
Ваша честь, знову ж таки, підтримую попередньо сказане мною, моїм клієнтом, тому прошу колегію суддів скасувати вирок Бориспільського міського суду Київської області від 30 жовтня 2014 року і закрити дане кримінальне провадження. Окрім того, звертаю увагу, що за адмінправопорушення було накладено штраф в розмірі 1700 гривень і в подальшому було накладено, знову ж таки, призначено покарання у виді штрафу 510 гривень.
Сідайте. Колегія суддів закінчує судові дебати. Останнє слово надається обвинуваченому Ткачу.
Короче, значить так, скажу вам, що справу перенесли на 12 листопада на 11 часов.
Шановний суд, я вважаю, що ви приймете правильне рішення. Дякую.
Суд йде на нарадчу кімнату.
12 листопада 11 часов.
Оголошується резолютивна частина ухвали. 15 жовтня 2015 року ухвала іменем України колегії суддів судової палати в кримінальних справах Апеляційного суду Київської області в складі головуючого судді Миколюка, судді Шруля, Шевченка, при секретарі Кулю, з участю прокурора Костюка, обвинуваченого Ткача, захисника обвинуваченого адвоката Джалапина, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Київ кримінальне провадження за апеляційною скаргою прокурора та захисника обвинуваченого Ткача, адвоката Короля на вирок Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 31 жовтня 2014 року, яким Ткача Владислава Юрійовича 29.01.90 року народження, уроженця міста Городня Чернігівської області, українця, громадянина України з вищою освітою, неодруженого, працюючого бухгалтером у ФОП Єрохін, проживаючого Городня Чернігівської області, вулиця Будівельників, 33, зареєстровано місто Київ, вулиця Матезалки, 8А, квартира 42. Раніше судимого 23.06.14 року Голосіївським районним судом міста Києва за частиною 4 статті 190, частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України на 5 років позбавлення волі зі іспитовим строком на 3 роки з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з розпорядженням грошовими коштами у фінансових установах на 3 роки з конфіскацією програмних та технічних засобів, встановила, враховуючи, що для підготовки та написання повного рішення потрібен значний час, колегія суддів оголошують її резолютивну частину. Керуючись статтями 376, 404, 407, 409, 415, 419 КПК України, колегія суддів ухвалила вирок Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 31 жовтня 2014 року щодо Ткача Владислава Юрійовича скасувати, призначити в даному кримінальному провадженні новий судовий розгляд в суді першої інстанції зі стадії підготовчого судового засідання. Підписи головуючого по справі. Повний текст ухвали буде оголошено завтра о 16 годині, завтра о 16.10 о 10 годині. Судове засідання оголошується закритим.